І дарував, і новий час, може я знаю, що буде з нами, а з
Всім привіт!
Ми на каналі Життя на Полтавщині.
Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми будемо робити пиріжки, які називаються сердечка.
Речі сердечко.
Для цього нам потрібно дріжджове тісто, масло, цукор і борошно. Залишайтеся з нами, будемо працювати. Давай, Діночка, будемо так крутити. Давай. Вау, дивись, яке тісто є. Я пропоную взяти ваших діток, внуків, племінників, братиків, сестричок, замісити тісто і поспілкуватися, повчитися, поліпити. Я думаю, буде діткам дуже цікаво з вами провести цей час. А ми приступаємо до роботи, да, Юлічка?
Да.
Нам потрібно муки присипати трошки. Діночка, давай тобі теж муки. О. Я зараз покажу, як тобі робити. Беремо такий колобочок. Давай зразу Діночки дамо колобочок.
Я,
На, Діночка, отак. Бери, розкачуй. Розкачуємо. Такий колобочок, бери, розкачуй. Так, молодець.
я сама вмію.
Да, давай ще. Я тобі одненько покажу.
Я сама.
Давай я тобі одненько покажу, а далі ти будеш робити сама, добре? Зі мною бери, давай. О, потім я буду робити і ти будеш робити, добренько? Так. Тепер наше завдання. Треба трошки намазати олією і маслом. Тут мама таке змішала, бачиш? Намазуємо. Ти бери трошки намазуй, а я з Діночкою пороблю. Намазуй. Давай, Діночка. О, як красиво. Трошки. Трошки вмочай. Дуже класно. Давай, Діночка, роби. Так, тепер так намажемо гарненько. Намазали. Добре. Тепер треба присипати цукром. Отак, присипали цукром. Дехто ще їх називає плюшки. Ну, і для Юлічки вони похожі на сердечка. Тепер треба отак скрутити. Бери, скручу такий клубок. Я візьму ніж.
Кочила.
Получилося? Так, тепер. Ой, хто це там падає? Друзі, тримай, Діночка, тримай. Так. Тепер з'єднуємо і ось так розрізаємо.
О, і в нас виходить, що?
Сердечка.
Ти ще маленька трошки, да? Ну нічого, ми будемо вчитися. Давай муку. І тепер це сердечко ложимо на деко. Так, беремо ще трошки муки. Є таке сердечко. Тепер беремо такий колобочок. Трошки менше можна, да, робити? О. Отак. А ну, Юлічка, як ти робиш, показуй. Юлічка, а яка, яка твоя страва любима? Що ти любиш їсти?
Картоплю.
Картоплю любиш? Да, мама. А що ти любиш з мамою найбільше робити?
Вареники.
А з чим ти любиш вареники?
З картоплею і з маслом.
Да?
Угу.
Угу, з картоплею. Так, все, молодець. Ще трошки тут. Отак. Супер, дуже гарно. Дуже гарно. А скільки тобі рочків, Юлічка, скажи?
Три.
Три. А коли у тебе день народження? Бери далі, Маш.
На. На.
Тобі три теж роки, тобі один. Один. Маз, намаз. Так. Да-да-да, отак. Коли, Юлічка, у тебе день народження?
Золотого.
Золотого. Давай, Діночка. Опа. О, намазав. Діночка, давай. Діночка буде цукром посипати. Давай. Вставай. Давай, давай ручку.
Цукром посипать.
Давай, да. Дивися, цукор такий біленький. Попробуй, яке воно класне, бачиш? Це цукор називається. Да-да-да-да. Отак, трошки бери, Юлічка, трошки. І посипай. О, Діночка, бери, посипай цукром, бери отак. Давай з мамою. О, о, яка молодець. Давай ще чуть-чуть. О, давай ми з Діночкою зробимо. Давай сюди. Посипай сюди, Діночка, цукор. Давай. О, як гарно. Молодець. Все посипали гарненько отак. І скручуємо таку ковбаску. Діночка, давай скручуємо ковбаску. Давай отак. Дивись, як Юлічка робить. Бачиш, як сестричка робить? Бачиш? Вау! Яка Юлічка молодець.
А як ще?
Тепер тако з'єднуй. Діночка, а що таке? Ти хочеш спадки трошки, так?
Як що?
Ідемо тебе положимо спадки, а далі з Юлічкою будемо продовжувати робити. Зараз я ножиком тепер переріжу, добренько? І буде сердечко.
Я хочу.
Ні, діткам не можна ножика ще. Та ти маленька трошки.
Ну, так як ви вже зрозуміли, я пішла ложити меншу донечку спати, тому що їй вже було тяжко, вона хотіла спати. А Юлічка залишилася робити далі пиріжки. Вона справляється дуже гарно, дуже велика молодчинка. Тут я вже прийшла і їй допомагаю. Ми посиділи, поспілкувалися, розмовляли. Юлічка розповіла мені історію про Даниїла. Дуже їй подобаються такі моменти, коли ми разом щось робимо. Неважливо, чи це прибираємо, чи іграшки складаємо. Будь-що, аби тільки разом. Ну, але на кухні це її, напевно, найулюбленіша справа робити з мамою. Юлічка весела, посміхається, радіє, розповідає мені, як приємно дивитися на такі моменти. Часто, звичайно, буває в нашому житті, що не вистачає на це час, швидше я сама зробила би. Але треба знаходити такі моменти, тому що вони безцінні. Проводити з дітками разом час, сіяти в їхнє сердечко добрі зернятка. Потім прийде час, вони виростуть. Можливо, хтось не практикує так в своєму житті. Рекомендую спробувати. Просто треба вибрати такий час, коли ви не поспішаєте, спокійно можете собі розтягнути це задоволення і попрацювати разом з дітками. Ну, звичайно, такі маленькі, як наша Діночка, трошки тяжкувато, вже старшенькими легше. Ну, тут Юлічки вже не вистачило сили, вона вже захотіла гратися. А я дороблюю залишки тіста, яке залишилося. Тут я вирішила зробити ще такий рулет із повидлом, повидло, яблука та малина я закривала. Ось такі розочки в нас получилися. Ставлю в духовку і будемо випікати. Ну ось і все. Смакота на столі, пиріжки запашні, діти задоволені. Готуйте, печіть, тіште своїх рідних, діточок, чоловіків. Смачного!